Є знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Дитина одна вдома, а на кухні трапилась пожежа.
Головне, що не згоріла хата.
Як підлітку вдалося приборкати вогонь?
Потім я почала гуглити, що робити, коли мікрохвильовка горить.
Як на це відреагували дорослі та як батьки розповідають про безпеку? Це Нана, дівчинці п'ятнадцять років, і до сьогодні вона не думала, що може стати зіркою маминих соцмереж і героїною сюжету через пожежу.
Что делать? Вчора я просто захотіла зробити попкорн і поклала його у мікрохвильовку. Поклала його отак от. Тобто я його не відкрила, нічого, я просто його поклала так і закрила мікрохвильовку, поставила на три хвилини і почала тут собі щось мішати.
Але дуже швидко дівчина зрозуміла, що щось йде не так.
А потім, коли обернулась, побачила, що там вже палає вогонь.
Навіть попри те, що Нана перелякалась, а поруч вибухав палаючий попкорн,
Я вирішила трохи підзняти спочатку. Я її, типу, так відкрила, отак зняла, закрила і далі почала гуглити, бо не знала точно, що краще зробити.
перші спроби залити усе водою закінчилися невдачею. Окрім вогню, додалася ще й тріснута скляна тарілка всередині мікрохвильовки.
Вона взорвалась і попадали осколки, оце все.
Далі усе як в тумані, причому у прямому і у переносному сенсі. Нана вирішила намочити кухонні рушники і гасити пожежу вже ними.
І воно потушилось. Але все поплавилось, дуже сильно воняло, прям дим був по кімнаті шарами наслоєний. А потім я одразу через годину виклала це все в Інстаграм.
Як каже Нана, по масштабах наслідків можна зрозуміти, на покарання від батьків очікувала з неабияким хвилюванням. Але мама Юлія вирішила, стресу для дитини і так було достатньо.
Перше, що спитала, що всі на місці, побачила, що мала є, і подумала, що добре, що діти живі, не ушкоджені, і ну що, з мікрохвильовкою розберемось.
До речі, у тому, що про цю історію дізналася мама, не останню роль зіграв молодший брат Нани Ніколос.
Злити сестру, то мама сказала, що папі, і папа після цього ще до цього вроді би мамі сказав.
Ні, ні, мені ти надіслала.
А, я
Але хлопець ділиться. Сестра тепер для нього геройка, адже так відважно впоратись з вогнем – справа не з легких. І якби у цій історії опинився сам Ніколос...
не знаю, у мене була панічна атака.
Пані Юлія розповідає, відтепер у дітей будуть прописані чек-листи безпеки. І не тільки.
Ми навіть проговоримо не тільки ситуацію пожежі, а навіть і ситуацію, що робити, коли там Е, якась буде травма там невеличка, як реагувати, як куди дзвонити, якщо що, ну, то це обов'язково ми проговоримо.
І хоч наслідки приготування попкорну і нана, і батьки прибиратимуть ще не один день, ця історія змотивувала їх більш прискіпливо ставитись до безпеки дітлахів удома. Ба більше, пані Юлія вже долучає до цього і інших батьків.
Це дуже корисний досвід для інших батьків, тому що зараз такий час, що ем, багато дітей залишаються, ну, умовно, там три-чотири години самостійно вдома, що треба це розповісти. Наприклад, я прямо зранку запостила це відео пожежі в чаті мого молодшого сина і одразу запропонувала класному керівнику і батькам провести з дітьми якусь бесіду. Ми зараз домовились поїхати в музей пожежників.
І хоч ця історія більше нагадує комедійний фільм «Один вдома», насправді вона має бути повчальною як для дітей, так і для батьків.
Учениця Мольфара. Прем'єра. У будні о чотирнадцятій на один плюс один Україна.